Йоу, друзі, всім привіт! Зараз буде звичайний урок, такий як завжди, але велике прохання до кожного з вас, щоб ви не перемотували на кінець, тому що в кінці в нас все повністю комбінацію, ми там в кінці робимо її і повільно, типу фіналізуємо, і трішки швидше, і максимально швидко. Але суть цього заняття заключається в тому, що хочеться донести те, як безпосередньо креативиться комбінація. Оці всі нюанси, які я озвучую під час того, коли креативлю, дуже важливо, щоб ви їх спробували також на своїх комбінаціях, щоб ви побачили і почули, як працює мій мозок, і приблизно відштовхуючись від цього, не на основі цього, не брати це як foundation, а просто як один з варіантів того, як ще також може бути і в вас також. Основна тема нашого заняття – це stomp jab, і все інше – це всі інші алгоритми та поняття, які, в принципі, я знаю, приміняю, або хочу приміняти, або не хочу приміняти їх. So, let's get it bang. Я роблю stomp і починаю робити ось так. Бум. Звичайний scoop, тільки ось цю сторону. Так, бум. Є, поїхали. Бум. Хоп. В мене далі йде трансфер, оскільки, бачите, енергія йшла бам сюди, тобто звідси сюди. І я уявляю, як енергія мене туди тисне, я включаю таз, бум, ось так. Да? Тобто йде трансфер вверх, енергія піднімається, тому що я хочу підвести до стомпу. І зараз ця енергія ніби по лабіринту, лабіринт – це моє тіло, буде йти до того, щоб дати енергію в мою руку. Поїхали ще разочок, 7, 8 і бум, бум. Так, і за цим в мене ось включається корпус. Поїхала після стомпу, вум, в сторону починаю, вум. Тут же, коли таз іде вперед, корпус нахиляється назад, і з цього моменту корпус включається. Я роблю punch, jab, бум, ось сюди. Yes. Давайте ще разочок, повільно, щоб ми відчули кожен сантиметр, міліметр, як рухається наше тіло. 7, 8 і бум, бум, оу, пау. Бачите, я закидую плечовим поясом вже руку сюди. Бау. Так, змінюю. Я зробив джеб, бау, шух. І одразу посуваю руку в цю форму. Ну, ніби ні-ні, не потрібно бити. І за ними рухаються ноги. То я одразу даю імпульс, триш, триш, а тіло ще не рухається. Так? Тобто використовую момент ізоляції. Поїхали. 7, 8 спочатку і бум, хоу, хоу, бау, шух, шух. Є. І звідси, ніби я тиснув на руку, бум, зіскакує рука, бум, і включається корпус. Так, бум, ей, є, рука на коліно, да. І ми можемо стояти так, а можемо стояти так. І ви пам'ятаєте, в чому суть. В нас не можуть бути так ноги, тому що ми повернули. 7, 8 і бум.
Бум. Ха-ха. Жух. Є. Хорошо, давайте ще разочок. 5. Дивіться одразу, да, як я роблю. Я звідси, бачите, одразу даю сильний імпульс. Бум. Ха. Це. Вау. Тут в мене дві руки одна на одну тиснуть і зістрибують. Тобто вони йдуть в протихід. І ця рука в мене ціліво стає ніби більш вагомою. Тобто вона веде більше за собою, ніж ця. І виходить ось такий move. Бум, що корпус пішов саме за цією рукою. Бум. Є, є. Все, забираємо. Бум. Все по накатанні. Енергія йде. Бум. Підхопив. Бачите, от такий move, ніби я щось тиш сфігачив, взявся за носочок, зігнув. Бум. Є. Поїхали ще разочок. 5, 6, 7, 8. Scoop. Hips. І punch. Бум. А. Бум. І а. Бум. Так, і від стомпу в мене ніби ламаються ноги. Для мене це crack, ніби ламаються ноги. І ось туди йде енергія. Пум. Півкруг. Бам. Поїхали. Бум. Оу. Є. Давайте зроблю що? Просту комбінацію, щоб пум. І звідси єдине, що непросте, це буде вистрибування. Тобто я зараз буду штовхатись носками. Бум. Ось це. Так. Тільки рука стає, одразу переношу вагу на руку. Ви можете робити на долонь. Я роблю на півпальці, тому що не буде травмуватись кисть. І є, є, є. Давайте до цього моменту. 5, 6, 7, 8. Scoop, hips і корпус. Punch, вау, бум. І ха, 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 ха. І бум. Хо. Та. Та. Бум. І звідси рука ось буде. Вау. Пам. Є, є. Нічого нового, так? Старі рішення, але просто поєднання інше. Я не говорю, що я мега креативний чувак. І в цьому вся суть, що нам важливо навчитись нашою базою працювати з поняттям flow, робити різні рішення, ось так ось міксувати, міксувати, міксувати. І тільки тоді, коли ми вже наші рухи впрацюємо до моменту, що ми можемо їх вільно називати «моя база». Так? Тобто не потрібно, наприклад, кожному з вас, кожному з нас придиратись до себе і типу, там, я в цьому раунді зробив ось так, в другому раунді, виходить, не можу робити. Окей, тоді чому ми не робимо, чому ми робимо, точніше, в кожному раунді один той самий stomp?
Чому ми цього не помічаємо? Це ж база, і ніхто не говорить, ти там топаєш однаково в кожному раунді. Так само і тут. Поширюємо нашу базу. Ми ніби самі себе заблокували в тому, що не можна робити яскраві муви, тому що хтось буде говорити, що це два рази, три рази. Якщо для тебе це яскраво, і ти показуєш 1, 2, 3, 4, 5, окей, танцюй собі самий-самий foundation і роби мега фішка. Якщо в мене це не фішка, в мене це просто база. Є ж різниця, зрозуміли ти, про що я? Тому поширюйте ваш foundation, ваші характерні рухи, нехай це буде вашою базою. Це не виправдовування, це інсайт, до якого я прийшов і який допомагає мені танцювати і втанцьовувати ті рухи, які є вже моєю базою, які я можу назвати це мій foundation. А далі вже якісь special move, яких зараз наразі в мене немає, тому що я все називаю базою. Special move в мене буде тоді, коли я буду готуватись до раундів, так як ти. Коли я буду готувати комбінацію, то тоді я собі буду забороняти робити це з мега простих штук. А можливо і ні. Тому все буде залежати від того, яка енергія. Зараз я це все працюю з енергією, працюю з flow. І так само зараз ми нічого нового не зробили. Scoop, ніби новий рух. Пам'ятаєш, ми зовсім нещодавно зробили цей туторіал, що можливо scoop робити типа в протилежну сторону. Також тазом я так само рухаю, панч використовую, поняття механіки я використовую, поняття ізоляції використовую. Це також я це використовую на основі ось цих штук. Да? Нічого нового. Ось такі муви я роблю. І це дуже часто останнім часом роблю. І це для мене не новий go down. І це рішення для мене також не нове. І це ми використовуємо. І це нещодавно в якійсь комбінації я також робив. Але в такій послідовності я це не робив. Все. І це робить цю комбінацію особливою. І вам, відповідно, також просто. Це звичайна проста лексика, для вас проста. Ми не повинні гнатися зараз за новою лексикою. Ми повинні зараз гнатися за новими відчуттями. Або просто за відчуттями, тому що буває таке, що ми просто не відчуваємо, ми просто робимо схему. Немає філінгу кожного руху. І щоб його відчути, нам потрібно мільярд разів зробити цей рух. Ось в чому суть. Мільярд. І тоді ти будеш робити звичайний catch, але ти 100% філінгу навіть мізинцем ноги будеш відчувати цей catch. Все, let's get it. Зараз просто впрацьовуємо. 5, 6, 7, 8. Scoop. Бум. І punch. Вум. Ізоляція. Вум. Одразу. Чик, чик, чик. Бачите, flow працює всюди. Вум. Вум. Відстрибнули, пішло. Вау. Да. Підіймаємось. Робимо раз, отак ми підтягнули і півкруг. Це отак буде виглядати. Бум, я ось підтягнувся. Вум. Підтягнувся. Вум, ось сюди закидаю. Все, і тепер цей рівень я зістрибую. Бум, сюди через catch your balance, через третю позицію.
Бум. Так. І все, і роблю просто jab, jab, jab. Це кінець комбінації. Jab. Да? Jab. Jab. Jab, jab, jab. Поїхали. 7, 8. Бум. Ха, та. Та, та, та. І в нас виходить, що ця комбінація почалася з stomp jab і закінчилась stomp jab. Де спочатку вона була як тригер, початок для такої міні-історії, і в кінці це був цей explosion за рахунок того, що ми дали новий заряд, всередині історії новий заряд за рахунок stomp у. Бум, па, та, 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 пуф. Повільно. 6, 7, 8, бум, бам, бум, і ха-ха, бум. Т, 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 воу, к, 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 бум. Са, к, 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 бум. І 5, 6, 7, 8, бум, тау. Бум, і ха, ха, воу. Та, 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 і, та, оу. Вум, ха, бум, ха, ту, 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 бам. Yes. Було б класно взагалі, якщо використовувати принципи, то можна взагалі закінчити це як типу фінальний explosion і далі типу проставлений after effect. Проставлений. Тобто все, це кінець комбінації, але ми знаємо, що далі нам потрібно зробити travel, і ми ніби йдемо за руками, і через цей move ми виходимо в нову історію або в новий explosion. Неважливо, просто щоб ми не були такі, типу, застояні на місці. Ми explosion зробили, то кінець, щоб ми в голові розуміли, що це вся сила. Бум! А тут па! Типа на character і. Тобто в нас є схема руху, да? І є можливість дати свій character реальне відчуття, кожен раз воно буде різне. Тому що кожен раз ми по-різному ніби будемо втомлюватись. Вот. Тому, типа, рухи проставлені, feeling відкритий до того, щоб показати кожен раз його по-новому. Якщо це session, то ми можемо, по суті, навколо себе пройтись, але ми вже не стоїмо на місці, вже глядач нас буде шукати поглядом. 5, 6, 7, 8. Бум, хоу, бум, та, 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 та. Шух, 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 шух. Бум, а, а, а. Бум, та, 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 фу, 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 бам. Раз, два, три, бам. Все, і тут же, по суті, свій dance починається. Окей, 6, 7, 8. Бум, оу, па, бум, бум, оу. Та, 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 вум. Хо, хо, хо. Є. Шу, па, па, ту, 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 фу, оу. 1, 2, 3, 4.
Яка основна штука? Я думаю, що це ми також зробимо частиною домашнього завдання, щоб ви для себе придумали і розповіли мені, написали в коментарі під відео якийсь сторітелінг або концепт idea, concept or maybe some storytelling. Ось одне з трьох. Яка концепція в мене? Flow. Концепція заключається в тому, що flow всередині мого тіла. Він веде ось цей flow, про який я говорив. Flow, flow, виводить руку, бум! Тут я вдарив, тут рука включилася, знову flow, знову flow. Дивіться, бачите, рух не закінчився, не закінчився, бум, не встиг стати, знову flow, я падаю, тільки торкнувся, і я уявляю, як звідси енергія підбиває мої ноги, і я це і транслюю. Пум! Фу! Бачите, підтягуюсь, ловлю, переношу, завалююсь, падаю, flow, знову ж таки, і звідси знову енергія йде, включає мою руку, пау, пау, пум, пум. Flow, flow, flow. Тобто це концепт, зрозуміло? І вже ніхто не має права використати це поняття.